Його можна повністю збудувати за три місяці. У будинку фундамент та дерев'яний каркас. Житло кругле на два поверхи. Фактично це повноцінна трикімнатна квартира. Обігрівають такі приміщення сонячні батареї, а електрику виробляють вітряки. Поки що для Олега Сугрова це мрії, але переселенець робить усе від нього залежне, аби вони здійснились.
А мы хотим, то есть, как бы создать, э, м, то есть, вот это экопоселение, то есть, э, в котором э, люди смогут полностью э, то есть, получить э, жилье, э, получить работу, э, ну и, э, скажем так, то есть, э, с- будем немножко заботиться о природе.
Для Олега мета цього поселення очевидна – об'єднати разом людей, які втекли від війни. На його реалізацію потрібно приблизно три мільйони доларів. Згідно із проектом, поселення має бути автономним, розташовуватись на відстані тридцять-п'ятдесят кілометрів від міста.
За рік-два, то есть мы хотим отказаться от э, электроэнергии, то есть э, от покупной электроэнергии. То есть мы хотим поставить солнечные батареи, э, то есть хотим поставить э, ветрогенераторы, то есть, э, ну, тоже, но на новые технологии, то есть у нас э, как бы есть уже, то есть фирмы, которые э, предлагают нам разработку.
Проект розрахований на сто круглих автономних будиночків. Мешканці містечка займатимуться виробництвом сільськогосподарської продукції, працюватимуть на фермі. Переселенці навіть знайшли інвесторів, які готові вкласти у проект гроші.
Иноземные доноры, они готовы вкладывать э, не столько грошей, сколько, э, скажем так, они м, помогут там стройматериалами, то есть оборудованием, те же вот ветрогенераторы, те же солнечные батареи. То есть они согласны это все поставить, все это сделать. Но для этого должен быть э, готовый проект, утвержденный землеотвод.
Для екопоселення потрібно десять гектарів землі, для усього фермерського господарства приблизно сто сімдесят. Зараз проект на розгляді у Міністерстві фінансів та Міністерстві соціальної політики. Тому вже невдовзі на Прикарпатті можуть створити містечко, що не тільки не шкодитиме, але й приноситиме користь довкіллю.